Усім привіт! Сьогодні готую пекінку з м'ясом в духовці. Мені потрібно сто п'ятдесят грамів сиру, одна пекінка у мене шістсот грамів, пів кілограми будь-якого фаршу, дві столові ложки олії для фаршу та одна столова ложка олії для змащення форми. Цибульки сто п'ятдесят грамів, одна чайна ложка солі, чайна ложка чорного меленого перцю для фаршу та чайна ложка чорного меленого перцю для соусу, п'ять столових ложок сметани, пучечок зеленої цибульки, три середніх зубчики часнику, одна чайна ложка копченої паприки, чайна ложка міцної гірчиці. Для початку нарізаю цибулю до фаршу, можна натерти на тертушці, можете перебити на блендері, перемолоти будь-яким зручним для вас способом. Додаю всі спеції, фарш, олійку і все це гарно перемішую. Тепер пекінку нарізаю на шматочки, змащую форму олією, викладаю пекіночку, ці невеличкі листочки також викладаю, можете викидати як хочете. Формую котлетки і викладаю на кожну, розподіляю на кожен шматочок пекінки. Готую соус. І викладаю на нашу заготовочку. Відправляю випікатися до газової духовки при температурі двісті градусів двадцять п'ять хвилин. Час і температуру випікання регулюйте по своїй духовці. Натираю на дрібній тертушечці сир, викладаю зверху і ще п'ять хвилиночок випікаю. Ось такий дуже швидкий, простий рецепт у мене вийшов на будь-який смак. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!